Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Тільки що з гаряченького, да, піднялися гелікоптери військові над Москвою. З чого б це? Що відбувається? До чого готуються? Що то за гелікоптер? О, тихо, тихо. Давайте глянемо, що відбувається. Військові гелікоптери над Москвою. Це про що? І знову ж королева кубків. Дев'ятка. <laughs> Королева кубків, дев'ятка пентаклів. Хтось звідкись летить. Якась королева, друзі. Хтось звідкись летить. Хм. Що за королева? Що за жінка? Ти хто така? А, щось відбувається, друзі. Башня, колісниця. У владі щось відбувається. Трійка мечів. Це що, комусь погано стало? А ну. Так, друзі, взяла іншу колоду, щоб та, яка нам на, на здоров'я ми дивимося. От те, що там летить. Або хто там летить. Причина, чи пов'язана, чи пов'язано це із здоров'ям когось з Кремля? Чи пов'язано це із здоров'ям або з політикою? З чим це пов'язано? Так, щось тут забагато карт.
Ні. Зараз, друзі, сама дістану. Зараз. З чим це пов'язано? Політика чи здоров'я? Політика чи здоров'я? А тут може бути здоров'я. Дев'ятка кубків, суд верховний і вісьмірка жезлів. Чи по суду ще знаєте, що може бути, як на ковер когось визвали? Ні, імператриця, друзі, більше як, більше може бути по здоров'ю. По здоров'ю. Імператриця це ж. Угу. Чого тепер чекати? Які тепер новини будуть на Росії? Повішений на дні колоди. Ну, прямо щось таке. Давайте глянемо. Чого тепер чекати? Давайте я знову цю візьму. Чого нам тепер чекати? Яких новин? Да? Яких новин тепер чекати з приводу цих гелікоптерів? Трійка жезлів, двійка жезлів, королева, королева пентаклів. М-м.
Друзі, зміна йде. Йде зміна. Чого чекати? Трійка, трійка жезлів. Це знаєте, як е, чека, <laughs> чекати результату, чекати новин. Про те, що е, йде двійка, господи, жезлів. Двійка жезлів, королева пентаклей. Е, знаєте, як підміна, заміна, е, хтось новий з'являється на горизонті, якась нова пентаклієва королева. Я питаю, що це за королева, що це жінка, чи хто це такий? Друзі, я перепрошую, бо не, не, не поставила на блок телефон, прервався запис. Дивіться, що виходить. А, трійка жезлів, двійка жезлів і королева пентаклів. Значить, я ж питаю, а, що за королева пентаклів? Да? Це йде момент, як або жінка, або якісь обставини там всередині, да, щось таке змінюється. От йде, що виходить король пентаклів, і це ж ми Путіна на нього загадуємо. По дев'ятці пентаклів, це щось з ним пов'язано, з ним щось пов'язано, з його почуттям, самопочуттям, що в нього щось змінюється в плані, в плані ну, здоров'я, да? І карта смерті в кінці випадає, друзі. І знову королева кубків, дев'ятка жезлів. Хм. Давайте спитаємо інакше. Яких новин тепер чекати в самій Росії? Ну, як не для нас, да? А от в плані, от дивіться, десятка мечів і колесо фортуни. Щось закінчується і щось змінюється. Йде якесь закінчення, ну, тобто кінець, починається щось нове, зміна якась. Ну, десятка мечів — це може бути і смерть насправді. М. Щось якось так. Давайте, не знаю.
Здоров'я чи політика, да? От мені цікаво. Чи, можливо, знаєте, когось визвали на килим, хоча він там сам вийшов і карти були його, по його стану. Чи може це бути пов'язано з політикою в плані визов, визов когось на килим? Обнулення. П'ять. Ні, тут якось ем, щось, щось таке, друзі, відбувається цікаве. Да, друзі, може таке бути. І знову смерть. І тут взагалі не про килим, тут про якісь домовленості. Тут, знаєте як? От м- ви, ви, виклик якоїсь людини по дураку, да? Дивіться, на зустріч їде, бачите, з букетом, все як положено, готовиться. От. А по правосуддю це, як, знаєте, як якась домовленість. Це, ну, як по роботі може бути, а, і паж пентаклів, і на дні колоди знову смерть, як підміна, заміна, щось змінити, щось закінчилося. Ну, таке. Цікаво, цікаво. З чим ця домовленість пов'язана? З чим ця домовленість? Знову башня і знову колісниця. Щось змінюється у владі там у них, розумієте? По башні і по колісниці. Щось якісь, ну, <laughs> конкретні зміни у владі. Карти, бачите, не хочуть, не хочуть йти. А з чим пов'язані ці зміни? В них там щось таке, може, пов'язано з цими вибухами в тому Енгельсі. Йому, може, погано <laughs> стало, чи що, я не знаю. Бо там же ж сьогодні вранку чи вночі, да, там знову щось таке красиво бахкало. З чим це все пов'язано? От все це, що відбувається, з чим це у вас пов'язано? Знаєте, як е, семірка кубків, дивіться, скільки всього. Ну, коротше, страх просто навалилося, навалилося. Як це все, як це все тепер Да, друзі, скоріш за все, це тут щось таке, от в плані того, що йому стало погано через те, що це, через те, що оці вибухи. Тому що і виходить король мечів, і виходить колісниця, і дивіться, яка тут колісниця. Теж, да, ну, в плані от аварії, в плані вибухів якісь, да, що там не втримали, так, я намагаюсь, щоб не відсвічувала, що не втримали, що там щось повибухало. От, поламалось. Да, погано, дядьку, да? Чи кому там? Погано, друзі, погано. П'ятірка мечів, тут п'ятірка кубків, дивіться. Плачуть, бачите, на кладовищі. Потері здоров'я. Королева жезлів, медсестричка і Верховний суд. Щось відбувається дуже цікаво. Не знаю, чого тепер Україні чекати. Так, тихо. Спокійно. Зараз, друзі. Хм. До чого тепер готуватися Україні? Щас, секундочку, давайте глянемо. Чи є якась загроза для нас після цих гелікоптерів? Чи є якась загроза для України після всього, всього, що там відбувається? Паж мечів, маг. А що є для України? Що це для України?
Ну, щось, друзі, якась помста готується. Щось будуть думати. Рицарь мечовий, семірка. Дивіться, мечова, да? Хитрість, обман. Можливо, помста якась. Семірка жезлова. Момент помсти також тут може бути. Щось, друзі, таке. Карти. Будемо дивитись, да? Будемо чекати. Цікаві новини. От я питаю, що ж там відбулося, через що підняли гелікоптер? Через втрати, друзі. Через втрати. Дев'ятка е, пентаклів. Через те, що їм, знаєте, як е, отшельник і диявол. Через те, що вони не догляділи, не догляділи, да? Як це стосується Путіна? Все рівно щось буде змінюватися. Або він десь поїде, друзі, я не знаю. Дивіться, Верховний суд, мир. Все рівно йому стало погано, мені здається, після всього цього. І знову йде карта. Четвірка кубків, колесо фортуни і двійка жезлів. Карта дороги. Щось змінюється, якісь відкриваються, щось таке, буде там якісь такі, знаєте, перестановки. М-м-м. Давайте чекати далі інформацію, да, будемо дивитись, тому що, бачите, зараз м- як такої відповіді точної немає. От колесо фортуни. Що змінюється, процеси змінюються, смерть випадає, да? Знову ж таки, щось змінюється, карта трансформації. Можливо, ще пізніше подивлюся, так, щоб просто розуміти. Але, знаєте, Верховний суд і мир, карти такі собі в плані. Якщо, якщо про здоров'я, то карти, ну, ви поняли про що.
Ну, взагалі-то добре. Дякую, друзі, за перегляд, за підписки. От, бережіть, будь ласка, себе, давайте чекати гарних новин. Тримаємо кулачки, щоб все було добре. Для нас, для України, я маю на увазі. Дякую за перегляд.